В оновленому Ірпінському історико-краєзнавчому музеї завершилася виставка відомого художника Владислава Задворського «Зі світлом на шляху». Полотна Задворського стали першими експонатами в оновленій виставковій залі музею. Виставка тривала 2 тижні. За цей час її відвідали понад 300 мешканців та гостей Ірпеня. Серед них і знаменитості – співачка Наталія Валевська та лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин.
Сказані були хороші слова, нагороди я отримав. Ну, дякую ірпінчанам, Ірпіню, ірпінській громаді і громаді відважних всім за такі, якби, привітання і за такий прийом теплий.
Я хочу побажати, щоб дані виставки, такі позитивні і значимі заходи якнайчастіше проходили в нашому музеї, тому що я знаю, скільки зусиль, енергії потрачено було для того, щоб це все відбулося. Хай буде в нас все якнайкраще, миру нам, злагоди, перемоги і завжди не втрачати той творчий дух, який нас кожного наповнює. Дуже вам дякую.
Роботи художника вражають своєю різноманітністю – пейзажі, натюрморти та переважають портрети. Тільки погляньте на ці обличчя – всі вони як живі. Кожен із власним змістом і характером. Це не випадково, бо більшість полотен малювалися зі справжніх людей. Тут і друзі Задворського, і чужі йому люди, які назавжди стали рідними. Як от ті, хто рятувався через легендарну дорогу життя в Ірпені. Вже дуже скоро все це побачать мешканці Білої Церкви в Білоцерківському краєзнавчому музеї.
Дуже подобаються роботи, і ми дуже будемо раді в нашій залі вітати виставку Владислава Задворського, дуже приймати. Дякую.
Роботи художника мандруватимуть Київщиною в межах регіонального проєкту «Мандруюче мистецтво»,
в рамках якого ми намагаємося показати і познайомити мешканців різних районів нашої області з творчістю місцевих авторів. І вже завтра ми відкриваємо виставку у нашому Білоцерківському краєзнавчому музеї, де всі охочі протягом 2 тижнів можуть взяти частинку світла від Владислава Задворського.